Із листопада військовозобов'язані зможуть оформити відстрочку від мобілізації через ЦНАП – Центр надання адмінпослуг, або ж у Дії, тобто без додаткових черг до Т Ц К. Новий механізм подання заяв затверджено відповідною постановою Кабміну.
Автоматичне продовження буде для тих категорій, яким надійде до третього одинадцятого повідомлення в Резерв Плюс, і з четвертого на п'яте має бути автоматичне продовження. Тому цим людям звертатися в ЦНАП або подавати через Резерв Плюс не потрібно буде документи. У них це все буде автоматично.
дванадцять категорій військовозобов'язаних осіб зможуть подати пакет документів самостійно через Резерв Плюс, зауважує керівник ЦНАПу. Готувались надавати послуги із оформлення відстрочки від мобілізації і фахівці центру. Технічно готовими будуть із початку наступного тижня.
З третього цього одинадцятого плануємо прийом даної категорії громадян на отримання даних послуг. Для даних послуг обов'язково мають мати з собою паспорт, код, ідентифікаційний номер в оригіналі, військово-обліковий документ, має бути документ про реєстрацію місця проживання, має бути діюча електронна пошта, якщо її немає, без неї заява не буде прийнята, також номер телефону. Це обов'язкові реквізити, які подаються для заяви, а також оригінали документів на відстрочку відповідно п'ятсот шістдесятої постанови додатку п'ять. Людина повинна самостійно ці документи підготовити і з усіма оригіналами документів звернутися до адміністратора ЦНАП на подання цих документів.
Тож, увага! Оформити відстрочку від мобілізації у Бердичівському ЦНАПі можна буде із третього листопада. першого листопада у суботу працюватиме лише черговий адміністратор, який займається питаннями реєстрації місця проживання. Слід зауважити, ЦНАП лише прийматиме документи на відстрочку, а рішення ухвалюватиме територіальний центр комплектування.
І черга у нас жива, тому е, попереднього запису у нас на даний час немає.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!